Дидактична гра "Знайди пару". Ялинки будемо знаходити. Ось ми бачимо коло із ялинок. Всередині ви бачите вже одну ялинку. Нам з вами потрібно знайти таку саму в цьому віночку з ялинок та перемістити ялинку з центру до тієї, яка їй відповідає, яка є їй парою. Поглянемо на першу ялинку. Дітки, ви знайшли пару, таку ж саму ялинку? Так, пара до цієї ялинки знаходиться на пелюсточці зеленого кольору. Тож поставимо цю ялинку до цієї пелюсточки. А зараз погляньте на цю ялинку, які яскраві червоні прикраси на ній. Погляньте уважно і скажіть, дітки, ви знайшли пару до цієї ялинки? На якій пелюсточці знаходиться пара? Правильно, на фіолетовій. А ось ще одна ялинка. Давайте уважно її розглянемо. Зелена, червоні кульки та подарунки. Ви знайшли пару до цієї ялинки? Так, вона знаходиться на оранжевій пелюсточці. Перенесемо її поруч. А ось і наступна ялинка. Дивіться, вона зелена із різними вогниками. Чи є пара до цієї ялинки? А де вона знаходиться? Так, вона знаходиться на рожевій пелюсточці, тож перенесемо її туди. Ой, погляньте, яка гарна ялиночка із золотою стрічечкою. А чи є пара до неї? А де вона знаходиться? Так, правильно, пара до цієї ялинки знаходиться на блакитній пелюсточці. І ось остання ялиночка. Чи є пара до неї? Так, це остання ялиночка і пара до неї на синій пелюсточці. Дітки, ось ми і знайшли пари до всіх ялиночок. Ми добре з вами попрацювали і все правильно зробили. Ми з вами молодці!